Друзі, усім привіт! Це блог «Поганий соціолог». І сьогодні у рубриці «Хто такий?» ми хочемо розповісти про бізнесмена, фермера, ресторатора, колишнього народного депутата кількох скликань, вічного та єдиного співочого ректора в Україні Михайла Поплавського. А перед тим, як ви дізнаєтесь, що пов'язує Михайла Поплавського та Віктора Януковича, підпишіться на наш канал, якщо ви ще чомусь цього не зробили. Отже, за допомогою мобільного додатку «Оперсо» ми традиційно опитали 1000 українців і спершу запитали у них, як вони ставляться до Михайла Поплавського. Зауважу, що опитування проводилось після того, як Поплавський сколихнув серця своїх слухачів та фанатів новиною про те, що він йде з посади ректора Київського національного університету культури та мистецтв. Отже, 41% респондентів сказали, що ставляться до Михайла Поплавського негативно, і лише 6% опитаних у тій чи іншій мірі позитивно. Це просто диво, як з таким рівнем суспільної підтримки можна знаходитись на посаді ректора такий довгий час. А я вам нагадаю, що цю посаду він обіймає з 93-го року, 30 років. Це довше, ніж Лукашенко, президент Білорусі. Далі ми запропонували учасникам опитування 10 тез про життя та діяльність співочого ректора та попросили відповісти, що з цього правда, а що брехня. Перша теза. Михайло Поплавський деякий час працював водієм електровозу в одній із вугільних шахт Горлівки. Майже 70% опитаних вагались з відповіддю, 16% думали, що це брехня, і лише 10% сказали, що правда, і були праві.
Вы водили электровозы в шахте.
Так, в шахте, так.
Я давно подозревал, что вы с Донбасса.
Так.
<laughs> На самом деле. Интересно вам там было? Вот вы же с другой среды приехали в Донбасс.
Я приехал, мне было интересно, это было для меня необычно, вообще другая среда после села.
Здавалося б, навіщо Поплавському електровози? Але це дійсно правда. Після школи він переїхав до навчання до Горлівки, щоб опанувати професію водія електровозу. І по закінченню ПТУ працював у шахті. Бо на той час то була досить високооплачувана робота. І саме заради неї він покинув своє рідне село Мечиславка та попрямував на Донбас. Друга теза. Під час навчання у Горлівському ПТУ 25 Михайло Поплавський познайомився з Віктором Януковичем. І знову, майже 70% опитаних вагались з відповіддю. Лише 9% опитаних сказали, що це брехня. І трохи більше 19%, що правда. Проте це брехня. Проте репутація така, що людям легше повірити, що це правда. Михайло Поплавський дійсно у певний час свого життя був наближений до партії регіонів, яку очолював колишній президент-втікач. Був депутатом Київської обласної ради як член цієї партії. У 2012-му вчергове намагався потрапити до Верховної Ради за підтримки регіоналів. А отже, точно мав зв'язки щонайменше з оточенням Януковича. Проте це не має ніякого відношення до навчання в Горлівському ПТУ. А такі зв'язки в житті Поплавського, очевидно, з'явились значно пізніше.
Третя теза. Михайло Поплавський був на посаді міністра культури за часів президентства Віктора Ющенка. 31% опитаних думали, що це брехня, а 20% – що правда. Проте Поплавський, на щастя чи на жаль, ніколи не був міністром культури. Але така нагода в нього була. Йому пропонували зайняти посаду міністра декілька разів, однак він не погоджувався, бо вважав, що робота міністром – це сезонна робота, і не хотів залишати тепле крісло ректора університету. Наступна теза. Михайло Поплавський називає студенток свого університету тьолками та малими, щоб приманити нових хлопців-абітурієнтів. 13% думали, що це брехня, і аж 38% знали, що це правда, неприємна правда. Поплавський неодноразово потрапляв до сексистських скандалів. Один з них відбувся нещодавно, коли на дні відкритих дверей ректор похвалився, що 80% студентів університету – це молоді дівчата тьолки. І саме це, на його думку, має бути причиною для хлопців-абітурієнтів вступати саме до університету культури і мистецтв. Ці висловлювання у багатьох викликали обурення, а сам Поплавський виправдовувався тим, що у скандали потрапляє навмисно, щоб зайвий раз пропіаритись. Це більш схоже на дуже невдалу мімікрію під сучасну молодь, але з якимись запізненнями років так на 30. Яке прикре самогубство.
Добрий день. Я для пацанів скажу, у нас 80% тьолки. Хто? Дівчата, господи, що?
Наступна теза. Першу пісню «Юний Орел» для виконання на сцені Михайлу Поплавському написав Іво Бобул. Майже 23% опитаних думали, що це правда, і лише 7% знали, що це брехня. «Юний Орел» – це була перша пісня, з якої співаючий ректор вийшов на сцену.
Юний орел, юний орел, ти йди від джерел до джерел, до джерел.
А Іво Бобул, якщо ви знаєте, хто це такий, хоча і схожий на людину, яка могла написати такий шедевр, і також дозволяє собі сексистські висловлювання, але не має жодного стосунку до цієї пісні. Вона була написана Юрієм Рибчинським та Геннадієм Татарченко. Наступна теза. Михайло Поплавський для підтримки здоров'я вживає власноруч приготовлені бичачі яйця молодих биків. Майже 60% вагались з відповіді, лише 11% думали, що це брехня, а 25% знали чи здогадувались, що це правда. Теза звучить майже екзотично. Проте про свої гастрономічні вподобання Михайло Михайлович публічно говорив неодноразово. Це ж саме він говорив і на останньому інтерв'ю у Дмитра Гордона. Йому, до речі, ми також присвячували випуск «Хто такий?», посилання на відео на вашому екрані. Сам Поплавський говорить, що вживання такої страви – це був черговий спосіб піару та доповнення свого сценічного образу. Але органи молодих биків йому настільки сподобались, що готує та їсть їх тепер на постійній основі. Єдине питання, яке тут виникає, скільки молодих биків вже постраждало через Поплавського.
Наступна теза. Розпочавши співочу кар'єру, Михайло Поплавський кожного разу перед виходом вживав 300 грам коньяку. 12% респондентів сказали, що це брехня і цього не може бути. Але 25% знову були праві і сказали, що це правда. Це прямо зі слів вічного ректора. Про те, що деякі артисти дозволяють собі вживати алкоголь перед виходом на сцену, думаю, ви чули не один раз. Але Поплавський пішов ще далі і зізнався, що виступи на сцені ледь не стали причиною хронічного п'янства, оскільки на початку свого сценічного шляху настільки боявся виходити на сцену, що кожного разу вживав 300 грам коньяку, аби зняти стрес. Чесно кажучи, звучить це трохи фантастично. Можливо, це зізнання також частина піару, мовляв, дивіться, який я крепкий мужик, можу випити 300 грам коньяку і співати навіть не в караоке, а на сцені. Отже, завдяки в тому числі і коньяку ми маємо такого чудового артиста. Це правда, на жаль.
Ну, я хочу сказать, я год ходил, пока 300 грамм я коньяку не выпивал.
300 грамм?
300 грамм. Это было, я как черпак норма. Пока я 300 грамм не... Ну, психологически я не мог...
Коленки тряслись.
Я на сцену не мог выйти, у меня все дрожали. Первые концерты у меня были, это, тут было Дом культуры «Арсенал». <laughs> Да.
Да.
Ну, год я чуть не спился. Понимаете?
Наступна теза. Михайло Поплавський звільнив 15 викладачів з університету культури та мистецтв за те, що не ділились отриманими хабарями з ректором. Майже 20% опитаних припустили, що це правда. Проте майже 12% сказали, що брехня, ну і це таки брехня або навмисне перебільшення. Історія про звільнення викладачів дійсно була, і пов'язана вона була дійсно з хабарництвом. Як говорив сам співаючий ректор, звільнення викладачів – це була боротьба з хабарництвом в університеті. І деякі викладачі не розуміли, чому їх звільняють з роботи. У відповідь на це Поплавський жартома сказав, що це через те, що вони не ділились з ним незаконно отриманою вигодою. І якщо це був справді жарт, то він був майже вдалим, якби не був озвучений керівником Державного національного університету. Наступна теза. На останніх парламентських виборах Михайло Поплавський разом з Олегом Винником стали хедлайнерами Аграрної партії України. Лише 7% думали, що це брехня, і майже 40% знали, що то правда. Як ви вже знаєте, Поплавський – це не лише про ректорство в університеті, аграрний бізнес і виступи на сцені, але й про активну участь у політичному житті. Він неодноразово був депутатом Верховної Ради і, мабуть, не проти був потрапити туди ще раз. І для цього на останніх парламентських виборах Поплавський навіть очолив список кандидатів від Аграрної партії України. В цьому ж списку був і Олег Винник. Але, як бачимо, такий творчий дует наші громадяни не оцінили, адже Аграрна партія отримала лише 1% голосів і не потрапила до Верховної Ради. Проте ніщо не стає на заваді мріям, адже Поплавський став навіть президентом. Така посада була введена в університеті культури і мистецтв, мабуть, спеціально для задоволення амбіцій Михайла Михайловича.
І остання теза. Михайло Поплавський під час виборів президента США публічно підтримував Трампа. 15,5% думали, що це правда, майже 12% що брехня. Але це наша вигадка. Оскільки Поплавський виходець сільської місцевості, є власником ферми та аграрного бізнесу, є прихильником національної сільської культури та традиційних цінностей, то можна було б припустити, що якби Поплавський жив в Америці, то скоріш за все став би республіканцем і підтримував Трампа. Але він все ще живе в Україні, все ще дозволяє собі образливі висловлювання, хаотичний та агресивний піар та жодних заяв щодо підтримки Трампа не робив. Це вигадка. Я дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Ми дякуємо нашим захисникам і захисницям. Слава Україні!